У багатьох речей є дивовижна властивість – повертати людям пам'ять про минуле, дарувати радість прожитих миттєвостей, яким вже давно не судилося повторитись. А коли ми озираємось на пройдений шлях, коли шукаємо підтримку і опору, ми відкриваємо наш шкільний альбом, як роблять це випускники тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, які сорок п'ять років назад закінчили школу. Їх класним керівником був Василь Петрович Жовтюк, Раїса Іванівна Ткачук, Людмила Тимофіївна Кругляк. Перебираючи старі фотографії, ти дивуєшся дії часу, пізнаючи себе і пригадуючи імена своїх однолітків.
Вітаю випускників і вчителів Старововчинецької середньої школи. Так само її називали, коли я її закінчив сорок п'ять років тому. Побажати вчителям, випускникам, їхнім родинам щастя, здоров'я, миру над головою. Дякуючи Богові і Зе Се У, ми можемо спати спокійно у своїх домівках. На жаль, не всі наші однокласники дочекалися цієї дати. Вічна їм пам'ять. Бажаю скорішої перемоги нам усім. А після перемоги ми відсвяткуємо своїх сорок п'ять років закінчення нашої школи. Слава Україні!
Добрий день, дорогі мої однокласники! Я вітаю вас з сорок п'ятирічницею закінчення нашої школи, Старововчинецької середньої школи, тому що ми вчилися вісім класів в Черепківській восьмирічній школі. То були дуже гарні роки. Я собі приз... Ну, ми були здорові, ми були молоді, енергійні. Дуже було гарно, дуже було, ем, дуже гарно було і просто жити. Ми, як прийшли в Старий Вовчинець, нас зустріли дуже гарні е, вчителі, дуже був гарний директор школи. У нас був класним керівником Василь Петрович. Він був такий, він з нами жартував. Ми на той час теж вечорниці клали, і співали, і вистави клали, ну, ставили, і, і, і все, У нас було дуже гарне життя, таке безтурботне життя. Ми дуже гарно, гарні вспомини маємо. Дуже багато вчителів нема вже живих, але за них, я думаю, щоб ми пам'ятали, тому що вони в той час вкладали у нас свою душу, своє все, що вони вміли. То приходить з роками. Ми на той час не думали і не гадали, що це так, а то так. І я хочу, щоб про вчителів, котрих нема з нами, ми згадали всі, вічна пам'ять їм. А тим вчителям, котрі є ще з нами, котрі розділюють цю таку тривожну ситуацію з нами, яка називається війна, хочу побажати здоров'я, щастя і миру, миру, щоб люди могли жити в мирі. Нашим вчителям хочу побажати теперішнім, у цій школі, де я працюю. Щастя, здоров'я, успіхів у вашій нелегкій праці. Ви вкладаєте все, можливе і неможливе. Дуже гарно вам дякую. Тут навчаються в мене п'ятеро онуків, і я дуже вдячна за це нашим вчителям, за те, що вони з них роблять людей. А нинішнім е, випускникам хочу побажати гарного, гарної здачі екзаменів е, і все те задумане, що вони задумали, нехай у них здійсниться. І щоб прийшла вже та для нас усіх хочу побажати теж і здоров'я, і миру, і тої найшвидшої перемоги, щоб прийшла на Україну, щоб ми зажили тим життям, яке у нас було. Боженько, бережи усіх. Пробачте мені за мої сльози. Пока-пока.
Доброго всім мирного неба. Ось проминув рік, як ми зустрічалися в стінах нашої школи. Настав час, коли всі згадують свої безтурботні, веселі шкільні роки. От і ми сорок п'ять років, як закінчили шкільну школу.
В стінах нашої школи ми здобули безцінні знання та вірних друзів. І хотілося б сказати низький уклін нашим вчителям за їхні, за їхню турботу про нас, що вони нас виховали таких слухняних і добрих вчителів, які, яких ми ніколи не забували, наших перших, нашу першу вчительку, яка вона замінила нам маму, яка нас учила читати, писати. На, нас, на жаль, її вже немає в живих, але низький їм уклін усім. Вони навчили нас доброті та мудрості. Також з повагою та е, гордістю ми згадуємо вчителів, яких уже нема, немає, усіх немає, але вони були нам найкращими наставниками, і ми з гордістю їх згадуємо. І у цей непростий для нас час, для нашої держави, я б хотіла від імені нашого випуску, сорок п'ятого випуску, і від себе особисто побажати майбутнім випускникам знайти свої справжні покликання в житті, знайти свої стежки, а всім віри, світлого майбутнього, мирного всім неба над головою і цінуйте кожну мить свого життя. Зі святом вас усіх!